Спостерігаєте за природою. А зараз до вас таке проблемне питання. Що відрізняє тебе від інших людей? Подумайте зараз, будь ласка, хвилиночку. Сформуйте свою відповідь, свою точку зору, піднімаєте руку, кого запитаю, відповідає. Льоша вже готовий. Добре. Льоша вмикає мікрофон, всі уважно слухаємо Льошу.
Я витримаю, я витримаю емоцію, характеру,
Емоції. Угу.
життя.
Так. Дякую, Льоша, згодна з тобою. <coughs> Так, Віка тримає руку, будь ласка.
Я відрізняюся від
Так, зовнішністю, так. Добре, згодна, дякую. Альона, будь ласка, вмикай мікрофон.
Світ шкіри, світ глаз, світ волосся,
Так, колір шкіри, очей, волосся, згодна. Так, хто ще не відповідав? Мілена, будь ласка.
характер.
Характер Альона доповнила. Дякую, Альона. Мілена, твій, твій варіант, будь ласка.
У них довгі волосся.
У, різ... У кожного різна довжина волосся, добре. Олежа, що тебе відрізняє від інших людей? Вмикай мікрофон, відповідай.
Ну,
Подумай.
я такий один. Чого? Ти ж один такий. Індивідуальний.
Форма очей.
Так, добре. Олежа, так, тут нам уже підказують ще форма очей. Альона дуже тягне руку, будь ласка, Альона.
І ще у кожного свій талант.
У кожного свій талант, чудово, так. Хто ще у нас не висловлювався? Світлана, можливо, хоче висловити свою думку, що відрізняє тебе від інших людей.
Тара- Характер.
Характер, дуже добре. Ну, я скажу, що ви говорите абсолютно правильно, що нас відрізняє один від одного те, що ми маємо різний характер, різний темперамент, маємо різний колір очей, різний колір волосся, шкіри, що ми, у кожного свій талант, так? До речі, ім'я, так, своє ім'я, у кожного своя родина. Тобто ми всі дуже різні, але всі дуже схожі. Згодні зі мною? Так, добре. Ну, а тепер давайте виконаємо з вами таку вправу, як асоціативний куш. Чому кожна людина унікальна? Е, говоріть варіанти, а я буду намагатися швиденько записати ваш варіант, чому кожна людина унікальна. Подумайте і скажіть, чому?
У кожної людини є свій талант.
Так, отже, я пишу, має свій талант. Так?
Свій характер, свій кольор очей.
Добре. Так, має е, характер. Характер. Е, що ще? Колір очей, так? Так, добре. Ще варіант, Віка.
Волосся.
Тубані.
І ще раз, будь ласка.
Табування. Потопання.
Вподобання різні, да? Вподобання. Так, що ще?
Нежность.
І ще раз, Свята.
Нежность.
Зовнішність українською мовою, да? Зовнішність, так. Все, всі варіанти записали. Добре. Подивіться, який у нас з вами вийшов великий асоціативний кущ. Скільки ми дали відповідь на питання про те, чому кожна людина унікальна. І можемо з вами зробити висновок. Хоч ми всі люди, так? Е, всі ми з вами маємо щось схоже, маємо щось різне, так? Але у кожного з нас абсолютно різні вподобання, традиції, стать, талант, нація, характер, цінності, зовнішність, різні смаки. Е, ви говорили, що у нас різні там підписи, так? Ми по-різному розмовляємо, читаємо, різний, е, різний е, зріст, вага. Тобто багато чого того, що робить нас унікальними, неповторними.
В світі ми не знайдемо такої людини, як ми, тому що ми з вами неповторні. Запам'ятали?
Так.
Запам'ятали. Дуже добре. Всі стільки назвали асоціацій. Отже, зараз у нас з вами буде перше завдання. Треба відкрити чат, і в чаті у вас вже є посилання на е, завдання. Що треба зробити? Зібрати пазл і дати відповідь на питання, хто є найближчими для тебе людьми. Я вимикаю демонстрацію, щоб вам було простіше знайти чат. В чаті відкривайте чат, і там є перше завдання, посилання, там, де пазлик намальований, натискаєте на нього, і у вас відкриється вправа з пазлом. Так. Дорослі, якщо потрібно, допомагають, так, хтось з дітей ще не зовсім добре орієнтується. Ми просто натискаємо, і у нас вона відкриється. Треба зображення картинки. Давайте так, ви збираєте і я збираю, а потім подивим, ви подивитесь, чи такий у вас вийшов результат. Так. Мілена готова. Добре. Вмикаю демонстрацію екрану, і ви мені скажете, чи така картинка у вас вийшла. Подивіться, будь ласка. Така картинка у всіх вийшла? Така картинка у всіх вийшла. Дуже добре. Так дайте ж мені відповідь на запитання. Хто є найближчими для тебе людьми? Хто є найближчими для вас людьми? Віка, будь ласка.
Сім'я.
Сім'я, абсолютно правильно. Сім'я для нас є най- найближчими людьми. Зараз пропоную вам зробити невеличку перерву, виконати гімнастику для очей. Будемо продовжувати, так? Добре. Отже, а зараз ми з вами будемо відгадувати загадки. Приготувалися. Нагадую правило, загадку слухаємо до кінця, піднімаємо руки і тільки після того, як вас запитали, відповідаємо. Добре? Перша загадка. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся, це ріднесенька.
Мадуся.
Альонка руку піднімала. Ну, всі відгадали. Давайте всі разом скажемо, хто це?
Мадуся.
Бабуся.
Матуся.
Матуся, так, саме вона нас народила на світ. Дуже добре. Вмикайте всі мікрофони тоді, щоб могли швиденько відповідати. Так, наступна загадка. Хто усіх нас захищає, матінці допомагає, з ним нічого не боюся, здогадались, це Альона?
Татуся.
Татуся.
Татусь, так, не татуся, а татусь. Правильно, молодці. Ще рідня у мене є, всім питання задає. І вертлява, і невеличка. Моя люба це
Сестричка.
сестричка, так, сестричка.
Сестричка.
Наступна загадка. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, грати. Познайомтесь, це мій
Братик.
Братик.
братик, молодці, братик. Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є
Бабуся.
Бабуся.
бабуся, так. Остання загадка. Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний. Всього я в житті навчусь, бо зі мною мій
Дідусь.
Дідусь.
дідусь. Правильно, молодці, відгадали загадки. А зараз давайте з вами спробуємо розгадати ребус. Що ви бачите?
Диню і моржа.
Так, морж і диня. Але морж у нас який?
Перевернутий.
Перевернутий, так. А що означають ось ці знаки попереду і в кінці?
Чотири.
Що треба забрати таким питанням. Ким ти є в сім'ї для мами і тата? Кожен зараз подумає і назве по черзі, хто ви для мами і тата. Так. Хто ви для мами і тата? Як вони вас називають? Підказочку вам даю. Так.
Дочка.
Е, Альона каже, дочка. Е, Свєта.
Принцеска.
Принцеса.
Так. Е, Віка.
Кокосик.
Так.
А папа кит.
Так. Мілена, а ти є в сім'ї ким для мами? Не знаєш? Мама для тебе мама, а ти для неї хто? До?
Дочка.
Донька, так, Льоша. А ти для мами з татом хто?
Сын.
Син. Так, Олежа, а ти хто для мами з татом? Кажи, сонечко. Син. Так, Альонка хоче доповнити, будь ласка.
Мама мене називає Палат.
По-різному називає, так. Е, вас називають батьки вдома по-різному, але в першу чергу ви для мами і тата є донька або син, так? В першу чергу. І вони виражають свою любов для вас, називаючи вас певними ласкавими іменами, прізвиськами, да, якимись дають вам особливі імена такі, про які, можливо, ніхто не знає, так, про які вас називають так тільки вдома. Добре, а подумайте, а ким ти є в сім'ї для бабусі і дідуся? Якщо для мами і тата ви донька або син, то хто ви для бабусі з дідусем? Свєта, будь ласка.
Внучка.
Онучка, так, Віка.
Внучка.
Онучка, так. Е, Мілена, тримаєш руку.
Внучка.
Онучка, діти, запам'ятовуємо українською мовою. Альонка.
Ба- бабушка мене називає Альонка.
Альонка, ну а ти для неї є ким?
Внучкой.
Внучкою, онучкою. Так, Льоша, а ти?
Звук.
Онуком, так. А е, Олег? Кажи, що?
Внуком.
Онуком, добре, молодці. Добре, давайте зараз зробимо перерву, зробимо фізхвилиночку.
Добре. Зараз для вас таке завдання. Полічи, скільки людей у сім'ї героя вірша. Перелічіть їх, послухайте вірш і порахуйте, зі скількох людей складається сім'я. Готові? Уважно. Моя сім'я. Дід, бабуся, тато, ненька, старший брат, сестра маленька. В кожного своє ім'я, а всі разом ми сім'я. Так.
Сім.
Хто порахував, покажіть на пальчиках.
Сім. Один.
Так, бачу.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Бачу, бачу. Сім. Аж сім людей у сім'ї героя віршика. Так?
Один, два, три, шість, сім.
До речі, що означає слово сім'я? Це сім я, тобто сім разів я. Родина, велика сім'я може складатися з семи людей, так? І що як чим більше родина, тим краще. Тому називаємо сім'я. Добре, молодці. А тепер згадайте, подивіться уважно на своїх однокласників, які імена мають однокласники і однокласниці у нашому класі.
Віка, Света,
Так, Вікторія, Світлана
Олег, Леша, Милена,
і Альонка, так, і ще? А ще які є у нас імена в класі?
Літа.
Маргарита, так. Добре, молодці. Ваше завдання дослідницьке – дослідити вдома, а на наступному уроці розказати, що означає ваше ім'я і чому вам дали саме таке ім'я. Попитайте в своїх батьків, чому вони вас так назвали і що означає ваше ім'я. Це ваше дослідницьке завдання. Домовились? Домовились. Виконаємо завдання, інтернет, інтерактивне завдання. Для цього треба відкрити знову чат. Я вимикаю демонстрацію, відкрити чат і перейти за посиланням. У вас тут є друга вправа, називається урок вісімдесят. Натискаєте на нього і ви, перед вами відкриється вправа. Як тільки ви її виконаєте, будь ласка, дайте певну будь-яку реакцію, і ми тоді перевіримо, як у вас вийшло її виконати. Добре?
Е, Перевіримо, що ж у нас там вийшло. Вмикайте свої мікрофончики. Ось у мене ця вправа відкрита, так, і ви мені зараз швиденько підкажете. Ми перевіримо, так ви зробили чи ні. Отже, мама моєї мами, як називається? Бабуся чи тітка?
Бабуся.
Бабуся. Супер. А, тато мого татка.
Дідусь.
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 Супер. Донька моєї тітки.
Кузина.
Кузина. Так.
Кузина.
Син мого дядька.
Кузен.
Кузен.
Супер. Брат моєї мами.
Дядько.
Дядя.
Дядько. Сестра мого тата.
Тітка.
Тітка.
Супер. Дівчинка для бабусі.
Внучка.
Онука, діти, запам'ятовуємо українською мовою. Онука. Хлопчик для дідуся.
Внук.
Онук.